Пам'ятаю, як я вчилась казати ні, і це була дійсно проблема, це був ад. Чому? Давайте за порядком. І ось моя історія. Ми молода сім'я, троє діток. Ми ждемо ту суботу, щоб відпочити, щоб виспатись. І от сім ранку стукіт, грюкіт в двері, ти таки в тумані виходиш, а що сталося? І тут стоять твої батьки і говорять: знаєш, ми так подумали, поки дітки сплять, давайте ми зараз копаємо швиденько грядочку картоплі, і ви зробите роботу, і ми допомогли. І насправді, якби ідея хороша, і ми встаємо, нас підкидує всередині, ми, знаєте, в якомусь такому стані між сном і яв'ю, і якщо подумати, ми повинні радіти, а ні, ніфіга воно не радіє. Тіло в протесті, всередині все бурлить, це між люттю і гірканням. Картопельку ми дійсно скопали, поки дітки спали, і як прийнято в Україні, і стіл потім накрили. І це все відбулося дуже швиденько, і здавалося б, радій собі, живи як хочеш. А тільки на виході від цього щастя не було нікому в чоловіка Армагеддон, діткам е, теж ходили на шпиньках, бо у мами немає настрою, а причина то вся е, це невміння відстояти себе, і ні потрібно навчитися казати завжди, бо це пряма дорога до нервових зривів, до депресій, до згорання на роботі. Це коли люди кидають все, їдуть в Гімалаї, подалі від людей, або довести себе до якоїсь хвороби. Це все спрацьовує на сто відсотків. Пам'ятаю, як це вже все я зрозуміла, я все ж таки сказала, що давайте ви мене попереджуйте про свої плани зарані, бо ви можете прийти, а я не відкрию двері, або мене не буде вдома. Чи було мені страшно? Та не те слово, всередині всю трусило. Але я отримала відповідь: добре, я тебе почула. Сказати, що я була здивована, нічого не сказати. І оця наша незабутня фраза, а що так можна було? Все настільки просто. Це вже потім, як я стала про це читати, зрозуміла, що за кожним моїм «ні» стоїть страх конфлікту, страх осуду, страх, що тебе будуть мати за чужу. Сьогодні я легко кажу «ні», навіть якщо натикаюсь на конфлікт, то для мене конфлікт – це про те, щоб розставити кордони, щоб якимось чином створити нові правила спілкування або, знаєте, взагалі не створити, ми можемо піти на розрив. І це теж нормально, тому що якщо люди стають нецікаві, якщо вони не чують один одного, то іноді потрібно і поставити крапку. Це новий етап для мене і для тієї людини.
Сказати ні – це ще для мене і про цінність, тому що якщо я тобі так, то ти для мене що? Закони брати, давати ніхто не відміняв. Це вже про енергії. І навіть великі річки пересихають. А ви себе почуваєте по-іншому, якщо е, вас використали, і невже ви себе не почуваєте саме тією річкою, яка захлинається від спеки, від засухи? Коли ми іншому віддаємо себе, ми говоримо, так, ми хороші, але що це для мене? Якщо ти кажеш так іншому, то про що, про ні ти говориш своєму? На своє життя часто не вистачає часу, невміння сказати ні, щоб не образити іншу людину, шкодить саме тобі. І не тільки тобі, а іншим людям, бо ти будеш робити аби як. І в той час ти не допоможеш іншим людям, які могла б допомогти. Я не допомагаю, коли я розумію, що людина з цього не візьме нічого. Я завжди відмовляю чесно, кажу, в мене немає часу, або в мене інші плани, або в мене це не в пріоритеті. Пам'ятайте, що коли ви не відмовляєтесь від того, що вам не цікаво, ви відмовляєтесь від того, що цікаво. Наприклад, від відпочинку, від вільного часу, від друзів. Не можете сказати ні, зразу сміливо говоріть, я подумаю, я відповім про це завтра. Для того, щоб у вас був час сформулювати своє ні, і зараз завдяки гаджетам, завдяки взагалі інтернету, ми можемо відмовляти через переписку. Якщо ви ще відмовляєте, говоріть це впевнено. Без всяких «простіть мене грішну, бо я це там щось не зробила», це теж не працює, це вже про провину. Категоричності вам побільше, коли ви кажете «ні».